Моє село, прекрасне і нещасне, з таким дзвінким іменням Кардова. Відкіль воно? З глибин яких дочасних тече з джерел його вода жива? І скільки літ моя тече синиця, і скільки нас казало так «моя», і батько ліс, і лісова криниця, і камінь-загадка, відколи відкіля. Це ж стільки ніг маленьких потопталось по тому каменю, який і я топтав, а там обряди древні відправлялись, а там вогонь в жертовниках палав. Відбуяло село і терном поросло, де-де люди старенькі зостались. А було, ой, було, від пісень аж гуло, і дороги від люду вгинались. Жали жито серпи, золотіли снопи, вилягали отави під косами, стукотіли ціпи, від танців степи під ногами здригалися босими. Кожен день у труді, й ніби всі молоді, із нестатків у люди аж пнулися. Все було, все тоді, і як лист по воді все сплило, все пройшло, все минулося.